Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! За вікном літо, і ви всі дуже любите гратися з піском у пісочниці. Дітки, давайте сьогодні разом з вами зробимо аплікацію «Відро піску». Для цього нам знадобиться аркуш білого паперу, клей, серветочка і заготівки. Почнемо роботу. Спочатку беремо заготівочку, наше відерце. Так, в мене двохсторонній папір. Ви перегортаєте на білу сторону і краєчки змащуємо клеєм. Трошку не поспішайте. Ось так ось краєчки змастив, беремо і прикладаємо на аркуш. Ось так, притискаємо серветочкою. Тепер беремо заготівочку, це наша ручка від ведерця. Також змащуємо краєчки клеєм. Так? Дивіться, беремо і прикладаємо трішки вище за наше відерце. Ось так. І притискаємо серветочку. Тепер беремо заготівочку. Це наш пісочок, так? Насипемо наше відеречко пісочок. Також краєчки змащуємо. І обережненько, дивіться, накладаємо на відерце, так, і ручку. Ось так.
Ось так. І щоб наш пісочок виглядав як справжній, давайте намалюємо йому піщинки, так? Ось так. Ось, малята. Малята, ось таке відерце з піском в мене вийшло. Хочу подивитися, що вийде у вас. Чекаю на ваші роботи. До побачення!